Ця вся штука построєна на реальних снах. А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в створіння з моїх снів. Це гра, де ми з вами спимо і дивимось на якесь створіння з наших снів. Тому я пропоную не затягувати, а розпочинати. Left click. Сни такі дивні. Так само, як і фільми, які не можна пропустити. Не смислу з напрямку або раціональності. Це місце, де може бути справжнє страхіття. Це дім, в якому все почалось. Немає шляху піти з цього кіно. Я маю зустрітись з тим, що йде. Окей, цікаво. До речі, дуже така приємна музичка, така тик-тик-тик-тик-тик. Так то ми спимо чи прокидаємось? Коли я був пацаньонком, мене лякала тьма. Ну, темрява. Чому? Тож, мої батьки лишали світло в коридорі увімкнутим. Окей. А зазвичай це допомагало мені заснути пошвидше. Але в одної ночі я таки не зміг заснути. Це тому що, ну, не знаю, щось мене розбудило посеред ночі. Хоча, дивлячись з дверей, відчувало, що моє тіло втомлене. А так, нажміть праву кнопку миші для того, щоб придивитися. Це була на диво дуже тиха нічка. Вона відчувалась якоюсь іншою. З якогось дива я відчув якісь акульї зубки цього страхіття.
Я не впевнений, що я чув, як мої батьки відчинили двері в спальню. Я прокинувся і перевірив це. Ну, не прокинувся, а встав. Це цей Fears to Fathom про дітей. Ох, йо, що це було? Ого, то в нас є тулуб, у нас є тінь. Я подумав, що треба натиснути клавішу Є для того, щоб відчинити двері. Блядь. Та... Боже, хто так робить? Хтось телевізор лишив увімкнутим. Ми знайшли з вами отверточку. Ну, типу, знаєте, цей рандомний набір дій, який ви робите, коли ви прокинулись? Що відбувається? Телевізор. Що? Що за хрінь? Що відбувається? Давай. Блять! Чувак. І що? Створіння з моїх снів. А, це і все? It's окей. Тож, дякую вам за перегляд. Сьогодні ми грали в гру як створіння з моїх снів. Чесно, концепт дуже сподобався, історія дуже цікава, дуже така насичена, але якось, <laughs> якщо чесно, кінчається на самому цікавому, в принципі, майже і не почавшись, але все одно гра дуже крута, приємна, видно, що людина дуже сильно постаралася, тож однозначно лайк.
А вам дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, залишати лайки. Дякую. Всім гарного дня чи вечора.